Багато новачків в сфері реклами стикаються з питанням, як описати товар так, щоб текст не просто інформував, а ще й продавав. Сьогодні розберемо, як правильно писати продаючі тексти для реклами Facebook та Instagram, а також що не можна вказувати в рекламі, щоб вас просто не забанили. Друзі, з вами Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписника». Не забудьте написати своє питання в коментарях. Найцікавіші питання стануть основою для майбутніх випусків. До речі, більше інформації, як запустити товарний бізнес з нуля, в моєму безкоштовному курсі в описі цього відео. Ну що ж, поїхали. Щоб текст добре працював, важливо дотримуватись чіткої структури. Умовно її можна поділити на три частини. Перша частина – це заголовок офер. Це головне речення, яке привертає увагу та відповідає на питання, що отримає клієнт, яку проблему вирішує наш товар. Перейдемо до прикладів. Захисти себе на дорозі, відеореєстратор нового покоління. Або 100% захист авто від викрадення, GPS-трекер із віддаленим контролем. Заголовок має бути коротким, чітким і відразу зачіпати проблему або показувати вигоду. Друга частина – це опис переваг та характеристики. Тут ми пояснюємо, чому саме цей товар варто купити. Важливо не лити воду, а писати конкретику. Не пишемо якісні матеріали, пишемо конкретно корпус із ударостійкого пластику не боїться падінь та ударів. Не пишемо хороша або якісна зйомка, а пишемо конкретно Full HD відеозйомка 1920 на 1080 пікселів для чіткої картинки. Не просто пишемо там даємо гарантію, а конкретно 12 місяців офіційної гарантії. Також не пишемо швидка доставка, а конкретно вказуємо доставка 1-3 дні по всій Україні.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
Ну і остання частина нашого тексту, третя – заклик до дії. Вона одна із найважливіших частин. Тому що якщо клієнту не сказати, що робити далі, він просто перегорне вашу рекламу далі. Тому обов'язково додаємо заклик до дії. Наприклад, натискай на кнопку нижче, щоб дізнатися більше, або залиш заявку зараз і отримай знижку 20%, або пиши в Директ, щоб отримати безкоштовну консультацію. Без заклику до дії навіть найкращий текст може не спрацювати. До речі, як робити не тільки продаючі тексти, а й продаючі відеокреативи, я розповідаю в своєму повному курсі «Мільйон в товарному бізнесі». Лінк буде в описі. Ну а далі розберемо також, що не можна писати в рекламі Facebook та Instagram. Facebook має суворі правила, які порушувати не можна, інакше можна отримати бан. Заборонені слова та фрази. Не можна звертатися до людини за статтю, віком, релігією чи расою. Ти мусульманин – це для тебе миттєвий бан, ви розумієте. Не можна писати тільки великими літерами. Розпродаж, знижки. Алгоритм сприймається як клікбейт або спам. Також може знизити охоплення. Ну і не можна використовувати занадто надмірні емоції та маніпуляції. Наприклад, це найкращий продукт і ти просто зобов'язаний його купити. Facebook це розцінить як маніпуляцію. Ще один варіант дізнатися, що працює, це проаналізувати конкурентів. Перегляньте рекламу в бібліотеці Facebook Ads, знайдіть популярні оголошення в Instagram та Facebook, а також використовуйте спай-сервіси. Ну що ж, окрім тексту, важливо мати швидкий, мобільний та конверсійний сайт. Але знаєте, скільки коштує створити лендінг? В LP Mobi 0. Готові шаблони, швидке редагування і готовий лендінг за 5 хвилин. Безкоштовний тариф плюс топ-5 ніж у подарунок. Реєструйтесь зараз, лінк в описі. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк, якщо вам відео сподобалося. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть свої питання, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі!